Всім привіт! Давайте уявимо, що у вас вже є якийсь бізнес, і ви його, може, по сей день е, продаєте якось через там презентації, телеграм-канал. А що, якщо я вам запропоную таку тему, е, коли ви можете собі самостійно розвернути власну е, навчальну систему, яка буде повністю зроблена під вас, яка буде відкриватися в браузері під вашим красивим доменом, там якийсь там, не знаю, там дядя Вася Пупкін крапка ком, буде у кожного вашого клієнта, студента логін і пароль від е, навчальної системи, і ви зможете самостійно завантажувати в цю навчальну систему свої власні матеріали. Це після того, як я вас це навчу, буде не складніше, ніж зробити презентацію в PowerPoint. Е, Я дійсно вам рекомендую таку штуку, тому що я сам через це проходив. Я багато років підбирав, яку навчальну систему все ж таки е, собі обрати, і я обрав безкоштовну L M S Moodle System, це навчальна система світова, вона дійсно є в безкоштовному доступі, але щоб її налаштувати, сконфігурувати, потрібне там, ну, якісь мінімальне знання там системного адміністратора, трошки там програміста, і я якраз в цьому можу вам допомогти і зробити для вас готове рішення. І далі ви можете повністю його підтримувати вже, там самі налаштовувати, а якщо не хочете в цьому всьому ковирятися, то можете там замовити і у мене якусь там місячну годову підтримку, вона буде коштувати там, ну, повірте, не дуже багато, якщо е, дивитися на якісь е, схожі е, у когось послуги. Тому дуже вам рекомендую, е, задумайтесь, чи потрібна вам власна навчальна система, через яку ви зможете е, завантажувати весь ваш матеріал, перевірку домашок, там буде нотифікація через е, емейли вашим клієнтам, студентам, коли вони щось там вам напишуть, вам буде нотифікація вам на емейли, і це все буде проходити автоматично. Подумайте, чи потрібна вам така штука. Я дуже рекомендую, тому що вона підвищить просто в рази ну, просто ваш професіоналізм, і ви будете просто виділятися на ринці.